Всім привіт, з вами Mister Kill і
Містер Warface.
сьогодні ми знімаємо челендж 7 секунд. Ми починаємо.
І все, ми повернулись сьогодні.
Ми повернулися, ми зараз будемо грати, ну, на чувачі. І хто буде говорити завдання?
Чуваки.
Чувачі! Блін. Говори мені.
За 7 секунд оббігти всю кімнату.
Рахуй.
5 кіл. 1,
Та ні, тут треба секунди рахувати.
2.
Три.
Все.
Секунди. Ай, блін. Не виповнив.
Здув.
Мені очко не дається. Тепер я кажу. Випій воду за 7 секунд. Але треба біжати на кухню. Давай. Раз. Пошов быстро, быстро.
Та я не знаю, де тут.
Ладно. Почекайте, я йому покажу, де кухня.
Ну і все, він пішов нести воду. Я зараз буду пити. Зустрінемось через секунду.
Я рахую до 6.
Все, він приніс мені горнятко, рахуй.
Та ні, раз. Два. Але ціле. Три, чотири, п'ять, шість, сім. Виповнив. Встав в крісло. Ой, встав кружка. Придумай мені завдання. Але нормально.
Блін, таку. Зараз гляну.
<laughs> Давай реально.
Так, яке то раз, два, три. Третє завдання. Так.
Друге завдання для мене.
Яке завдання?
Придумай.
Нажати всі клавіші не отак. Нажати всі клавіші цей.
Пальцем.
Нажати всі клавіші, типа пальцем. Отак, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Але не отак. Брррр. Поняв? Во наше піаніно, він зараз всі кнопки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Виконав.
Є! Мені очко дає.
Зустрінемось через секунду.
Ми повернулися.
Йому одно очко. Все, тепер у нас 1-1.
А в тебе два. В тебе два взагалі.
Ну, 2-1. Так, придумай завдання для мене.
Яке?
Заховатись отам от і вернутись назад.
За 7 секунд.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Молодець. 3-1. Придумав. Але нормально, для цього.
Так, тепер.
Обирати ялинку.
Ні, тут тупо, бо там мало місця. А, можна. Що придумати таке? Поскакати отак на одній нозі 4 і на другій нозі 4.
Я так не можу, бо я не можу стояти. На лівій.
Ну то ладно, на двох ногах поскакати 10 разів за 7 секунд. Час пішов. 1, 2, 3, 4, 5,
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10.
7.
Є.
Виконав. Тепер 2-2.
Два, три. Два, три. А, ні, два, два, точно.
Нічия. Все, придумай для мене завдання.
Прибіжати до ванни. Ні. Обіжати цю кімнату тільки не п'ять, а два.
Два рази.
Час пішов. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. <laughs> Упав.
Сковзнувся. Тепер я для тебе. Може. Мене від того стакану води вже нудить. За 7 секунд.
А я взагалі не знав, що це за воду. Я просто собі приніс, я навіть... <laughs> Мене теж вже теж я її попробував.
А ну зачекайте. Дивись сюди.
Вель!
Добре, чекай, все, до діла. А яке завдання придумати?
Придумати?
Взяти отак. Отак раз, два, підняти, типа, підняти і поставити стіл, крісло за, ну, 7 секунд. 5 раз. Отак. Раз, два.
Так.
Ну, але оце, бо ти тут не піднімеш руку.
Ну так.
Оце. Давай, я рахую. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Що я рахую, блін?
Змахнувся. Так, я теж рахую.
Заново.
Ти рахуй секунду, а я скільки раз.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Все, я п'ять раз.
Тепер ти для мене придумав завдання.
Так.
Забув.
П'ять раз включити і виключити лампу.
А де вона включається?
Вони покажу.
Зачекайте одну хвилиночку.
Так.
Все, він мені показав, коротше.
Так. Все, йди. Йди вже лампу.
Стапешка!
Від доти, доки ти підійдеш до лампи, я рахую. П'ять раз включити.
Да.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Виповнив. Давай.
Так. Тепер включити, виключити ялинку 5 разів.
Ладно, але почекай, її треба ще включити. Так, рахуй.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Та й тяжко. Раз, два, три, чотири, п'ять. Є!
Виключи. Все. Все, скільки там? 4, 4, 4 міча. Нічия, то есть.
Давай.
І що?
Ти маєш. Що таке придумати? Е! Ну, не обращайте уваги на оті ось стрічки, то від такої дощової ялинки. На Новий рік було. Так, тобі треба включити те же саме, але сім раз. Те же саме, але сім раз. Ну, я тобі покажу, що включити.
Ок, я знаю.
От біле, біле, біле.
От біле це?
Та ж ти маєш сім раз.
Добре.
Раз.
Хай хай самі Іван.
О, а ми знімаємо відео.
О, здорово! Хай хай самі Іван.